Останнім часом ми багато говорили про 3D-технологію. Нею наділили і домашні відеокамери, і ігрові приставки, і мобільні телефони, і навіть планшети. Зверніть увагу, що для того, аби робити об'ємне зображення, вся ця техніка має по два об'єктиви. Та більшості фотоапаратів для цього чомусь вистачає лише одного. Sony – одна з перших компаній, яка випустила у світ фотоапарати із можливістю зйомки у 3D форматі. І саме в неї є весь набір різноманітних за своїм типом фотокамер із цією функцією. Це професійна дзеркалка Alpha 55, компакт WX5 і найсвіжіший тип камер – гібридний NEX 5. Всі вони мають різні можливості, форми, ціну та потенційного покупця, але об'єднує їх можливість робити 3D-фото. Кожен із цих фотоапаратів бачить об'ємне зображення по-своєму. Розібратись із особливостями кожного можна лише в польових умовах, куди я і відправляюсь.
Ну а поки Марина буде добиратись до місця своїх тестових зйомок, я вас дещо порозважаю байками, так би мовити, в тему. Чи знаєте ви, що 3D, об'ємне зображення, стереозображення було придумане ще в 1838 році, рівно за рік до того, коли з'явилася перша у нашому розумінні фотографія? Себто 3D рівно на рік старше за фотографію як таку. Тоді такий собі англієць Чарльз Уітсон випустив перший стереоскоп. Зовні стереоскоп дещо нагадував бінокль. Дві лінзи розміщені на відстані 2,5 дюймів рівно під обидва людських ока. З іншого боку підставлялась картинка, мальована, ще раз наголошую, бо фотографії тоді не існувало. А очі через стереоскоп зводили усе це в об'ємному, пардон, 3D образі. Стереоскопи, мало змінившись конструктивно, успішно проіснували і в 19, і в 20 століттях. Та й зараз можна купити щось на те схоже з набором об'ємних фотографій чи слайдів. З того моменту, коли з'явилася цифрова фотографія, об'ємне зображення 3D-фото може зробити будь-хто, будь-яким фотоапаратом. Виглядає усе це так. Ви повинні обрати об'єкт зйомки, а потім зробити щонайменше дві фотографії. Одну під ліве, іншу під праве око. Як ви зрозуміли, просто перемістивши окуляр до лівого і до правого ока. Потім в якійсь графічній програмі ви обидва отриманих зображення зліпляєте в GIF анімаційну картинку. І ось вам і 3D.
Звичайно, називати це хорошим 3D ніхто, відверто кажучи, і не буде. Це псевдо 3D, квазі 3D. І нічого кращого вручну ви, відверто кажучи, і не зробите. А чи можна щось краще зробити з сучасним фотоапаратом, ми зараз дізнаємось від Марини.
Головна особливість цього фотоапарату в тому, що він вміє знімати панорами у 3D форматі. Для того, аби зробити її цим бездзеркальним фотоапаратом, слід натиснути на кнопку спуску і провести горизонтально чи вертикально вздовж об'єкту зйомки. В результаті цього камера робить серію знімків, автоматично зіставляє їх і відтворює об'ємну панораму. При цьому панорамний кут складає 226 градусів. Дивитися отримані зображення можна на будь-якому телевізорі або моніторі з підтримкою 3D. Попередником цієї функції у фотоапараті Sony Alpha Nex 5 була звичайна 2D Sweep панорама. І вона, до речі, була однією з ключових особливостей цієї камери. Та зйомка тривимірної панорами стала можлива в оновленій версії програмного забезпечення для цієї камери. Тобто власникам такого фотоапарату для зйомки 3D треба лише перепрошити його. До речі, оновлене програмне забезпечення знаходиться у вільному для всіх доступі. Це не єдине поліпшення, яке несе в собі ця прошивка. У новій версії програмного забезпечення вирішена проблема розрядки акумулятора при вимкненні камері, а також зменшено час ввімкнення фотоапарату. Розробники поліпшили і якість панорамної зйомки у звичайному 2D режимі. Серед інших переваг цього фотоапарату змінна оптика, ознака професійної камери, надзвичайно компактні розміри та високоякісний відкидний екран. Nex 5 робить дійсно якісні знімки, має інтуїтивно зрозумілий простий інтерфейс із можливістю легкого налаштування професійних функцій. Навіть при відсутності спеціальних навичок зробити ідеальне фото не складе труднощів, адже фотокамера Nex 5 має функцію інтелектуального автоматичного режиму, який сам розпізнає найбільш поширені сцени зйомки і автоматично налаштовує усі потрібні параметри, що забезпечує високу якість фотографій. Для професіоналів-фанатів фотомистецтва пропонується камера Alpha 55. Вона теж вміє знімати тривимірну панораму, та більш усього вона відома завдяки своїй революційній технології напівпрозорого дзеркала. Вона дозволила дійти до надвисокої швидкості відгуку і точного автофокусування. Це відкриває можливість зйомки до 10 кадрів в секунду. Найменшеньким фотоапаратом з функцією 3D у сімействі Sony є модель WX5. Окрім того, що ця малютка вміє знімати відео у Full HD форматі, він ще виділяється від братів своїх більших можливістю перегляду отриманої 3D-панорами на своєму дисплеї. Для того, аби побачити об'ємну картинку, треба покрутити фотоапаратом вправо-вліво. Ця процедура дає можливість одразу оцінити зроблений 3D-знімок, що є дуже навіть зручно та корисно.
Отже, оте, про що говорив Вітя, звичайно, можна назвати 3D-фотографією. І його дослідження засвідчують той факт, що об'ємне зображення не винахід нового віку, а лише удосконалення напрацювань багатьох минулих десятиліть. Та прогрес очевидний. З сучасними фотоапаратами ви можете зробити достатньо якісні глибинні 3D-знімки, хоча поки що лише панорамні. Ну, треба ж щось на потім залишити.